Вередульки, вітаю в школі космосу. Мене звати Космік. Я вам розкажу щось цікаве про космос. Це чорна діра. Вона темна, як нічка без зірок. Ми ще її називаємо космічним пилососом, адже вона всмоктує все, що до неї підлітає – планети, астероїди і навіть світло. Але хвилюватися не варто. Чорна діра не літає по космосу і не полює на планети. Вона просто сидить собі на місці, як дуже-дуже-дуже важка кулька. Але ви не хвилюйтесь, друзі, до чорної діри дуже далеко, тож можете бути спокійні. Ура! Я розповів вам про чорну діру! А тепер моя улюблена історія, як з'являються планети. Це як гратись у космічний лего. У великому космосі жила була собі одна пилинка. Це жовта, бачите? Схожа на маленьку детальку конструктора, яка мріяла стати чимось більшим. До неї прилипла ще одна частинка, і так багато-багато частинок прилітало і прилипало до неї. Вони всі з'єдналися, і кулька ставала все більшою та міцнішою. Погляньте, як вона виросла. Кулька ставала настільки великою, що до неї тягнулись камінці і кристали, і наша кулька стала планетою. Ура! Нова планета! Вередульки, так як і ви складаєте з конструктора щось нове та унікальне, так і планети – це великий витвір космічного конструктора. А тепер, вередульки, модний космічний показ планет. Так-так, бо кожна планета має свій особливий вигляд, і це не випадковість. Є планети велетні, як от Юпітер, найбільший в сонячній системі, а є крихітні, ну, наприклад, Меркурій. Чому так? Бо хто більше зібрав частинок у грі «Космічний конструктор», той і виріс більшим. Планети бувають різних кольорів. Наша планета Земля синя і зелена, бо має воду, небо і рослини. Марс червоний, бо на ньому багато іржавого пилу. А Юпітер смугастий, бо на ньому бурі і хмари. Колір планети залежить від того, з чого вона зроблена. Бувають планети круглі, бувають з кільцями, а бувають також дивної форми. Це як конструктор, який ще треба доскладати. Ну, ви мене розумієте, правда ж? Всі планети разом з зорями, супутниками та кометами живуть у родині, яка називається Галактика. Ура, друзі! Ми живемо в галактиці!
У глибинах нашого космосу є літаючі мандрівники комети. Це зірки з дивовижними хвостиками. Комети як великі сніжки, але повні льоду, пилу та навіть каміння. От жила собі одна планета, тверда і зовсім суха. Ні краплі води, ні краплинки в небі. Одного разу з темного космосу прилетіла комета, вдарилася в планету, розсипалась і залишила на ній лід і воду. З кожним зіткненням з кометами на планеті ставало все більше вологи. Почали з'являтись озера, потім річки, моря та океани. Планета ставала блакитна, на ній почали рости рослини. Отже, вередульки, цікаві факти від мене, Косміка. Сонце настільки велике, що в ньому могло б поміститись понад 1 мільйон планет Земля. Чорна діра ще та ненажера, їсть все підряд, навіть світло. Місяць, бачите, літає такого пісочного кольору. На місяці дуже тихо, там немає повітря, тому шшш, жодного звуку. Комета – льодова космічна сніжка з таким довжелезним хвостом, що виглядає, ніби забула вимкнути фен у ванній. І, звісно ж, наша планета Земля. Планета, на якій ми живемо. Єдина відома вченим планета, на якій є життя. Сатурн – смугаста планета з кільцями. Погляньте, які яскраві кільця. Сатурн ніби зібрався на космічне весілля. Дякую, вередульки, що були зі мною у космосі сьогодні. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на Вередулька ТВ. Почуємось! Зіркове па-па!